В суботу, двадцять четвертого квітня о дев'ятій годині ранку команди від кожної школи вишикувались на урочисте відкриття військово-спортивної гри «Patriot». Цей захід для учнів випускних класів вже четвертий рік поспіль організовують управління освіти і науки, відділ у справах сім'ї, молоді та спорту та молодіжний військово-патріотичний клуб «Ратоборець». Гра відбулася на військовому полігоні у селі Старе. Цього року її було присвячено шістдесят п'ятій річниці від Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Військово-спортивної гри «Patriot» розробив, це авторське право належить нашому клубу, клубу «Ратоборець». Вона дуже цікава, цікава тим, що дітей можна привозити, я їх дітьми не називаю, це бійці вже, і починати з ними роботу з нуля. Головне, щоб вони були загартовані фізично.
Кількість учасників гри обмежена, сюди потрапляють лише сильні духом та тілом.
Я взагалі від них завжди в захопленні. Вони молодці, вони серйозно готуються, відповідально готуються до всіх змагань. А змагання у них, як ви бачили, дуже серйозні.
Одна із головних традицій гри «Patriot» – участь у ній працівників виконавчого комітету на чолі із міським головою.
Шановні майбутні захисники нашої вітчизни, я хочу вас привітати сьогоднішнім святом, військово-патріотичною грою. Хочу вам тільки позаздрити, тому що в свій період ми також виїжджали на, в поле відкрите. Но такого полігону, якого ви сьогодні маєте, дійсно він наближений до таких бойових умов. Звичайно, що це для вас сьогодні гарна дуже подія.
На юних бійців чекали неабиякі випробування. Вони мали показати себе справжніми солдатами на шести учбових станціях. Військово-інженерна підготовка, смуга перешкод, військова топографія, снайпінг, військові аналітики та розвідка. У змаганні за звання патріотів дві тисячі десять перемогла команда школи лінгвістики. Катерина Некреча, Дмитро Конопко, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».